А як щодо штучного інтелекту, як, е, як ти оцінюєш його можливості в освітньому процесі?
Ну, очевидно, я штучним інтелектом користуюся дуже добре і дуже багато. Я оцінюю те, що ну, він вже є, він буде ще більше розвиватися, і від нього ніхто нікуди не заховається. Так, я проводжу дуже звичайну аналогію. Ну, от в мене в восьмому класі не було телефону. Так? Моя мама більшу частину життя жила без телефону. Зараз я не запитую, як тобі без телефону, ну, типу, я не буду. Раніше теж це було зло, п'ять джі, чотири джі, опромінення, ми не будемо це використовувати. Те ж саме у нас зараз іде штучним інтелектом, так? Тобто це зло, для чого воно захопить світ, але потрібно, щоб е, вчителі, зокрема, зрозуміли, що це інструмент, який допоможе їм працювати, який полегшить їхню роботу, е, який потрібно, ну, зр-, з-, ну, змиритись, що він є, він буде, і хочеш, не хочеш, потрібно його використовувати, щоб, якщо ти хочеш е, легшого життя для себе, кращої роботи, е, бути більш результативним і мати час на ту ж саму каву, морозиво або ще щось.
Угу.